Ще прапорцевий листочок має бути зелений, темно-зелений, і він має працювати на налив, на формування зернівки на колос. А ще до збирання, ну, в, в зоні, в регіоні Київщини, наприклад, жнива починаються, ну, в залежності від погоди, десь з двадцятих чисел липня місяця. Тобто ще більше місяця до жнив. Це таке пожовтіння може бути вже тоді, коли вологість зерна десь сорок відсотків. А зернівка, вона тільки-тільки починає формуватися от всередині колосу, там, де він відцвів. А з нижньої, внизу, внизу, вона навіть ще й не формується, вона тільки відквітувала. Дійсно, на багатьох полях, особливо коли попередник там стерньові, а в цьому році багато пшениці посіяно по пшениці. І ми от можемо спостерігати, іде фаза наливу, формується зернівка в колосочках, але ми маємо такий от рябий прапорцевий листок. Навіть він повністю на сто відсотків жовтий.
А можна щось зробити, щоб поправити ситуацію?
Оце саме цікаве запитання.